Епічні дуелі зоряних війн. Асока Тано проти Дарт Вейдера. Постав вподобайку та підпишись, далі більше. Якщо ти не бачив, як учениця кидає виклик своєму вчителю, це не просто двобій, це емоційний розтин світлою шаблею. Асока Тано – колишня падаванка Анакіна Скайвокера. І доля знову зводить їх лицем до лиця. Тільки тепер перед нею не герой, а темна легенда. Кожен удар – спогад. Кожен блок – біль. Вона б'ється не лише проти Вейдера, а й проти тієї частини себе, що ще вірить у нього. І коли розбивається його шолом, у блиску шабель з'являється старий Анакін. Та ця мить гасне. Світло програє, але не зникає. Ця дуель не про перемогу. Вона про те, що навіть у найчорнішій броні є відблиск світла. Став вподобайку і чекай наступну дуель.